Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. І сьогодні у нас розклад загальний, як завжди, на три варіанти. Ви бачите три камінці, можете одразу собі обирати камінець. Щось в мене тут лишилося. Можете обрати тоді, коли я вже розкладу карти. Заслухайте лише тему. Я тут набрала купу-купу колод, які сьогодні захотілося взяти. Вони мене сьогодні покликали. І тема у нас буде сьогодні наші страхи. Сьогодні намагатимусь подивитися для вас, які страхи, які бар'єри, які зажими і блоки заважають нам саме в стосунках з оточуючими людьми. Ви можете загадати для себе ситуацію. Можливо, для вас це буде там в стосунках з конкретною людиною. Можливо, це буде просто в дружніх стосунках, можливо, в робочих стосунках, можливо, в любовних. Тобто ви можете для себе конкретизувати, але я озвучую питання загальне. Воно звучить так. Які страхи всередині нас заважають нам в стосунках з іншими людьми? І зараз розкажу вам, які колоди в мене сьогодні будуть брати участь. Таро роботів, звісно ж, таро зомбі, страхи, це, звісно ж, темні колоди. Ще, от, не знаю, Алхімія Інгленд, можливо, потяглася в мене рука за нею вже в останній момент. Подивимося, можливо, я нею буду уточнювати якісь моменти, подивимося. Але, щоб не було зовсім темно, страшно і непроглядно, у нас будуть янгольські послання від Олени Світко і чарівний Ленорман, бабусині листівки. Тобто в нас же повинно бути світло в кінці тунелю, правда? Коли ми дивимося якісь негативні моменти в собі відшукуємо, обов'язково ми маємо знайти собі доріжку, куди нам далі рухатися, як це пропрацювати, що з цим робити, бо інакше навіщо ми це робимо, правда? Ми це робимо для того, аби впоратися з цим негативом власним і аби знівелювати ті особливості, або якісь обставини, або якісь бар'єри, або якийсь тип поведінки, який заважає нам рухатися вперед, заважає нам по життю. Зараз я прибираю зайві карти, а ви поки що вже можете обирати варіант. Я буду настроюватися, приберу усі зайві карти. Так, я вже прибрала всі Чарівне таро зомбі. Я вам його показувала в одній з розпаковок, огляду ще не робила, тому що я поки що ще напрацьовую цю колоду, і трошечки пізніше буде в мене огляд. <clears throat> Пишіть, як вам цікавіше, чи побачити огляд окремо на цю колоду, чи побачити її у підбірці, наприклад, темних колод. Ну, як буде цікавіше, бо я ще вагаюся, як робити. Я собі формую підбірки, які буду знімати огляди, тому що окремо прямо на кожну-кожну колоду, ну, навряд чи. <clears throat> Але ця найцікавіші колоди, звісно, буду робити окремо, або ті, які мене найбільше приваблюють, найбільше в мене так влучно вони працюють, подивимося. Тож, які страхи заважають у стосунках з іншими людьми? Але спочатку настроїмося з колодою. Угу. Так, колода, от подивіться, вона в мене ледь не перемішала, вам не показала. Вона в мене показала диявола, дістала диявола на фоні карта Сонця. Тобто вона згідна висвітлити нам наші тіньові сторони, наші страхи, які нам заважають. Чудово, відповідь просто чарівна, мені вже подобається. Тож, які страхи заважають у стосунках з іншими людьми? Тема така складна, я розумію. <clears throat> Не дуже вона проста і, ну як сказати, не найприємніша. Сьогодні в нас така тема, мої любі. Дивимося різне. Так, таро роботів дістаю. Теж зараз прибираю. У мене тут ціла купа зайвих карток. В цій колоді є ще дві додаткових карти авторських, але я поки що їх прибираю. <clears throat> В даний момент вони мені не потрібні. Так. <clears throat> Тож, роботи також. Угу. Ну, тут двояко. Або вони нам допоможуть вийти з ілюзій, кажуть, або навпаки. Так, чому не готові? Угу. Про кохання хочу дивитися. <laughs> Ну, так ми ж і дивимося. Король жезлів.
Угу. І сонце маємо. <clears throat> Ну, то що, попрацюємо? Ну, щось, знаєте, ця колода сьогодні не готова працювати. От, мабуть, тому в мене алхімія і потяглася, тому що знала, що роботи сьогодні відмовляться. Ну, так буває, це нормально. Якщо ви не вперше на моєму каналі на загальних розкладах, то ви вже знаєте, що в мене так буває. З моїми картами. Я з ними раджуся, я в них запитую. Ось така прекрасна у нас рубашка. Зворот. <clears throat> Ну, тут, в принципі, готові. Добре, дуже добре. Тож, які страхи заважають нам в стосунках з іншими людьми? Угу. Є в нас таке. Далі. Бабусині листівочки дивимося. Бабусині листівочки. І дивимося підказку, що нам з цим робити, пораду від карт. Як нам знівелювати ці особливості, як адаптуватися з цими особливостями до власного життя. Опа. Так. Ну, по-перше, звернутися до роду. Дерево випало, це для всіх. Вистрибнуло з колоди. <clears throat> Звертатися до традицій роду, дивитися на рід, ну, щось про рід, про родичів. І померлих, і живих. Так. Прийняти себе як дитину великого, сильного роду і просити в нього підтримку, як мінімум. Так, добре. І також благословення янголів на колоді Олени Світко. Дуже мені теж подобаються ці благословення. Подивимося, тут є і позитивні, і негативні аркани, але подивимося, що вони нам скажуть.
<clears throat> Тож, розглядаємо, мої любі. Спробую ще раз запитати наших роботів, чи вони згодні сьогодні у нас попрацювати. Ну, тепер згодні вже. Я думаю, що ними я все ж таки буду уточнювати. Подивимося, поки беру їх в роботу, але поки не докладаю. Можливо, ними буду додаткові карти викладати. Тож, перший варіант. Які страхи заважають в стосунках з оточуючими? Або в тих стосунках, які ви собі задумали. Пам'ятаєте, так ви можете конкретизувати. Перше. Так, і ми тут бачимо у нас... Так, мені трохи незручно, вибачте, я трохи собі посуну. Сімка мечів. Знаєте, це може бути страх зради, страх, що нас зрадять, що нас викинуть зі свого життя, що нас кинуть. Причому кинуть в самий такий непідходящий момент, коли ми потребуємо підтримки, коли ми потребуємо об'єднання, коли ми потребуємо єднання. Тобто тоді, коли самотужки просто не вижити, самотужки просто не впоратися. І от в такий момент, коли або якась небезпека, або просто якийсь складний період, якийсь життєвий тягар, життєвий якийсь різкий поворот. От страшно, що близька людина, яку ти впустив у свій простір, у своє серце, що вона от зрадить саме в такий момент, вдарить тоді, коли ти будеш слабким і незахищеним. Ось так. Додатково маємо шісточку кубків. <clears throat> Це, знаєте, може говорити про такі ностальгічні нотки, може говорити про страх повернути в своє життя людину з минулого, наприклад. Або от мені зараз йде таке, знаєте, алхімія нам підказує, що це може страх от по-дитячому відкритися, тому що це карта такої щирості, по-дитячому, такої чесності, щирості, саме дитячої, такої довіри дитячої. Тобто страх саме довіритися от людині настільки, щоб вручити їй своє життя. Тобто це про близькість, мої любі, це про страх близькості ми говоримо. Доволі такий потужний страх, хочу я вам сказати. Але ми зараз дивимося. Підказка наших ленорманів. Як це лікується, як то кажуть, якщо простими словами. Тобто, що нам з цим робити? Єднатися. Тобто це лікується у стосунках. Ну тут, швидше за все, про любовні стосунки буде йти мова, але можна це трансформувати на будь-які. Тут у стосунках, тобто, якщо ви будете боятися і закриватися, і будете обирати шлях відлюдника, то це буде не на добро, цей страх нікуди не дінеться, лише зробите себе нещасливим. Але ви можете стати щасливим і подолати цей шлях саме в стосунках з гідною людиною. Тобто доля має послати вам таку гідну людину, яка не зрадить вашої довіри, яка навпаки підкріпить якби вашу віру в людей, у всесвіт, у життя, у любов, розумієте? Тобто, але це все лікується лише стосунками і взаємодією. І наша підказка від янголів – янгол радості. Тобто трішки легше ставтеся до життя. Янгол говорить вам радійте, янгол говорить, що скоро якась така дуже радісна подія станеться у вашому житті. Можливо, це зустріч, можливо, це якась приємна новина, але це однозначно буде емоція саме радості, світла емоція радості, від якої можна буде просто пуститися в танок. Далі другий варіант. Ваші страхи дивимося, затамували подих. Звісно ж. І так, у нас двічка пентаклів. Знаєте, це страх вибору, це страх зробити невірний вибір, це страх. Ну, тобто, ви можете, це може означати, ця карта, що ви можете боятися взагалі робити вибір, аби не зробити неправильний. І ви можете не робити ніякого, аби лише не схибити, розумієте? Але це, ну, теж не варіант. Це теж вас нікуди не просуває, це теж вас, ну, якби гальмує на вашому шляху, створює вам зайве болото замість того, аби життя текло річкою гірською чистою. Тож, додатково дивимося. Додатково у нас п'ятірочка кубків. По п'ятірочці кубків саме оця така пасивність і бездіяльність може вас якби фруструвати, може не задовольняти ваші потреби. Тобто ви можете отримувати розчарування, але або це може бути саме страх оцього розчарування, і саме тому ви зупиняєтеся і не робите подальші кроки, тому що боїтеся зробити невірний вибір і розчаруватися, і потім дуже довго горювати з цього приводу. Тобто зробити якусь помилку. Але, мої любі, наше життя, воно не має бути ідеальним. Ми всі помиляємось, ми всі не ідеальні, і наші помилки – це наші уроки, на яких ми вчимося. Порада, що нам робити?
Знаєте, тут, от, по-перше, хитрість, бути хитрою, по-друге, комунікабельність, вміти якби здобути своє через спілкування, здобути якусь відповідь, знайти якусь підтримку і отримати підказку, куди рухатися через спілкування. Тобто не залишайтеся самі, запитуйте поради у людей, яким ви довіряєте, у компетентних людей щодо вашого питання, аби зробити вірний вибір все ж таки. <clears throat> Або тут ще може бути, знаєте, по цій карті ще може бути таке, що не слід нікому говорити на етапі планування про свої якісь цілі, мрії і так далі. Тобто, поки ви це все плануєте, якісь свої проекти, поки вони ще, от ви їх виношуєте, вони ще не народилися, просто, може, варто не говорити про це нікому, щоб не розсіювати цю енергію, щоб її акумулювати і направити в потрібне для вас русло. І наша підказка від янголів – янгол згоди. Янгол згоди – це така, знаєте, рівновага, коли у вас всередині палає полум'я пристрасті, полум'я любові, але ви все ж таки його вгамовуєте і тримаєте його в рівновазі, аби жити за згодою з іншими людьми. Третій варіант – ваші страхи, вісімка кубків. Ну, тут може бути страх якихось змін, знаєте, страх того, що доведеться кудись рухатися, переїздити, або міняти роботу, або, ну, тобто просто страх змін, страх того, що, ну, якби бажання консерватизму такого, бажання, щоб от життя не так сильно змінювалося, як воно змінюється, але життя, воно дійсно мінливе. І дійсно ми з вами створені консерваторами. Кожен організм, він якби прямує до гомеостазу, він прямує до такого спокійного, звичного собі перебігу життя. Але життя все одно воно таке мінливе, весь час якісь обставини і події навколо нас змушують нас адаптуватися і знову адаптуватися, і знову адаптуватися. Тобто це трішечки про адаптацію і про спокійне таке ставлення до змін. Так, трояндочка в цій колоді – це в нас жезли. Сімочка жезлів – це наша перемога, але і відстоювання власних інтересів. Тобто, бачите, тут йде страх змін, страх того, що потрібно буде, ну, поборювати якісь складнощі, якісь труднощі у житті. Тобто, звісно ж, хочеться, щоб все було гладко, щоб все було просто і щоб все було легко, але не завжди так буває в житті. І от ви можете трошечки побоюватися якихось змін, а не самих якби змін, а тих складнощів, які вони вам несуть. Але не забувайте, що по сімці жезлів ви однаково виявитеся переможцем цієї ситуації, якою б вона стороною до вас не повернулася. Але так, зусилля доведеться прикладати. Тут іноді навіть доводиться бути одним в полі воїном. І от цього теж можете трошки боятися. От знову, знаєте, і на цій колоді нам показують зміни. Карта трона, вона показує природні цикли, природні зміни, тобто природнє якесь завершення, яке має завершити. Ну, тобто, якась ситуація має завершитися, і ви нічого не можете з цим зробити, тому що так існують цикли життя. Кругообіг життя в природі, як то кажуть. І по цій карті, і по цій карті. Бачите, тут ідуть якби завершення певного циклу і перехід на інший рівень. Не забувайте, що за темною ніччю завжди буде світанок. І не бійтеся цих змін. І наша підказка від янголів, янгол мовчання. Можливо, не слід, знову ж таки, от як в попередньому варіанті я казала, не слід розголошувати свої плани, свої якісь страхи і показувати свої слабкі місця, ну, людям, в яких ви не впевнені, ви не впевнені, що вони порадуються за вас, що вони щирі до вас. Тому тут слід трішечки тримати при собі або якісь плани, або якісь мрії, або просто, знаєте, ця карта, вона може навіть говорити про аскезу мовчання. Ви можете взяти там собі цю аскезу на кілька годин, на вихідні, на один день, на півдня, настільки, наскільки ви можете там попередити своїх близьких і просто помовчати. Ви подивитеся, який колосальний ресурс ви знайдете всередині себе, виконавши цю аскезу. Ось такі в нас сьогодні варіанти. Знаєте, навіть не доводиться докладати додаткових карт, тому що мені здається, що дуже органічно вони поєдналися і дуже органічно випало. Але мені дуже цікаво, як завжди, як відігрався саме ваш обраний вами варіант цього розкладу. Тож напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже вам вдячна за перегляд. Побачимося у Задзеркаллі.